Вітаю вас, шановні телеглядачі та користувачі інтернет-ресурсу YouTube. В ефірі УНІАН ТБ програма «Тема дня», у якій ми з експертом обговорюємо важливі події. Мене звати Іван Голуб, і сьогодні ми будемо говорити про результати засідання ер ен бе о. Розібратися у цій темі нам допоможе генерал-лейтенант запасу, екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років Ігор Романенко. Добрий вечір.
Добре.
Дякую, що завітали. Що ж, вчора відбулося засідання Ради національної безпеки і оборони. Якими були його ключові рішення?
Ну, декілька моментів, з приводу яких можна обговорити цю, це питання. Воно стосується, ну, було запропоновано, схвалена присутність міжнародних військ. І це є серйозна проблема вирішення питання щодо подальшого просування згідно пунктів документа Мінська два. Зрозуміло, що О Б С Є, організація, яка офіційно присутня, до неї є багато питань, і десь не пускають, а десь вона сама не може. Але відомо, що там присутній капітал російський, який її підтримує і приймає участь багато фахівців. А відомо ще з часів радянських, що за кордоном структури, які були з радянського часів і зараз від російських, там присутні стільки, скільки необхідно розвідників на різних посадах. В тому числі, безумовно, є і тут, тому що по тому, як вона себе поводила, які були наслідки, коли вони проходили по території, яку займали наші війська, як швидко потім ця інформація ставала відома іншій стороні, це говорить про те, що все це існує. І принципово, якщо ми хочемо все ж реалізувати ці угоди по Мінську, треба розуміти, що потрібна структура, яка буде це контролювати. Тому була пропозиція, а взагалі це в міжнародних справах визначено як розгорнути операцію щодо підтримки миру та безпеки. Інша справа, що через ООН, опять-таки, а Росія а, вже якби проти. Ну, до якої ступеню, як це буде, це треба побачити.
Давайте до миротворців трошки пізніше.
Да.
ер ен бе о також ухвалила рішення про перегрупування підрозділів армії по новій лінії зіткнення. Якою буде ця лінія та як буде відбуватись перегрупування?
Згідно угод, які були якби підтримані в Мінську лідерами відомими, значить, там є лінії якби дві. Перша – це лінія зіткнення, по якої треба зупинити ведення всіх бойових дій, і це пункт перший. А потім пункт другий – це відведення важких озброєнь, артилерії, в залежності систем залпового вогню і в залежності від типу на різні відстані. Але це стосується наших Збройних сил і силових структур лінії зіткнення. Є ще інша лінія, яка визначена документами дев'ятнадцятого вересня, тобто документами першого Мінську. І саме бойовики повинні відвести е, на цій ж відстані свою техніку саме від цієї лінії. Якщо це дійсно відбувалось, то, скажімо, вони повинні відвести глибоко на свою територію, яку вони займають і контролюють. Але вже зараз під час дій під Дебальцево було відомо, що вони заявляли про такий відвід. Насамправді прибирали техніку з того участка і приганяли її на Дебальцево. Тобто під Дебальцево вони зосереджили багато сил, військової техніки, кращі свої підрозділи, загони військові штурмові і поступово опанували висоти по дорозі з Артемівська на Дебальцево і поступово підійшли до того, що склали відповідну перевагу, яка забезпечує наступ, і ми були вимушені вийти. Але це було, відбувалося згідно бойових статутів організований відхід, а не паніка там, і все решта, про що казала Росія, порівнює це з Іловайськом і таке інше.
Тобто можна говорити, що зараз вже лінія трошки змінена, тепер бойовики займають.
Так, вона змінена, але якщо ви пам'ятаєте це ранкове інтерв'ю Путіна по Мінську, він казав, що Дебальцево там оточено, там, тобто він констатував те, що відбулося зараз. І фактично, оскільки провалена була наступальна операція зимової кампанії з боку бойовиків, тобто вийти на лінію кордонів двох областей, то хоча б щось вони повинні були виконати, тим паче, що це було зроблено на весь світ Путіним. І це була команда всім іншим покласти все, що завгодно, як завгодно, але виконати. І що вони зробили, якби по Дебальцеву. Але е, шляхом введення оборонних бойових дій е, наші Збройні сили, силові структури зірвали виконання завдань і досягнення мети наступальної операції своєї.
Зрозуміло. Під час засідання були ухвалені зміни до закону про воєнний стан. Якими вони будуть та чи слід чекати на його введення найближчим часом?
Ну, <clears throat> скажімо так, детально це робити зараз неможливо.
Але я хочу сказати, що вже з початку бойових дій і поступово ми набирали досвід, і коли стало зрозуміло, що цей стан може бути ввести спочатку там в районі АТО, можливо, а тепер президент заявив взагалі на всьому терені держави, то його серйозно почали перевіряти, тому що виконання фактично від окремого громадянина до всіх державних структур це стосується. І тому, коли стали перевіряти, то з'ясувалося багато що не відповідає дійсності і тому досвіду, який вже придбали під час ведення бойових дій. Більш того, я хочу сказати, що із тих пунктів, які вводив от старий цей закон, частка пунктів була реалізована під в ході війни фактичної, тому що в АТО, як вона є, юридично закріплена, заборонена, ну не передбачається, не, не заборонена, не передбачається застосування, наприклад, авіації, важкої техніки, передбачається введення, значить, керівництва військового і багато такого що. Так от, оскільки була необхідність юридично тримати АТО, а чому багато критики з цього приводу, я сам виступав з весни, наприклад, про того, що доцільне ввести, але я мав на увазі воєнні аспекти. Якщо вводити воєнний стан, то це посилюється, зміцнюється управління. Тобто на відповідному регіоні, де є старший військовий начальник, все військове підпорядковане йому. Незалежності до того воно відноситься Національної гвардії, Ес Бе У, окремим загоном Ем Ве Ес і, і решта, прикордонні. Тобто тут він і все це якби упорядковується, і під час ведення бойових це дуже важливо. Але з іншого часу я розбирався, спілкувався з представниками Генерального штабу. Там є таке, якщо це відбувається, з одної сторони, з військової точки зору це добре, а з іншого, це військовий начальник, він відповідав за всі, за організацію всього життя фактично в тилу. А скільки ми вже зараз маємо це і вести такі дії, керувати діями напруженими, важкими, значить, військовому і одночасно відповідати за тили, ну, фактично це на грані можливості. І тому відомо, мабуть, що працювали проект військово-цивільної адміністрації, ну і, і інші деякі зміни напрацювали. Таким чином, з одного боку, ми бачимо, що вже за ті часи, які пройшли, Цей, багато що з цього закону втілилось рішенням парламенту, затвердженням президента. До речі, парламенту не тільки зараз цього діючого, а й попереднього, тому що був, зрозуміло, що була війна і вимушені були навіть апологети, так сказати, януковичських справ, вони вимушені були підтримати це. І тому в той час, а я так беру двадцять основних положень, десь п'ятнадцять, на мій погляд, коли я аналізував, вони вже фактично викладені, введені в дію. І залишивши частину, вона такого полягає підходу, що чи є потреба переводити наше суспільство, і взагалі одна справа в регіоні, а інша справа на всю державу. Особливе питання зараз, оце переводити такий стан на всю державу. Це є велике питання. І треба чітко розуміти, що поки ще, завдяки тому, що ми не переходимо в воєнний стан, дуже багато держав, згідно зі своїм законодавством, мають надавати нам допомогу всіляку, я підкреслюю, тобто це мається на увазі для нас в першу чергу військову, це кошти і все таке решта. Як тільки ми вводимо воєнний стан, а ви, ви знаєте, і глядачі знають, що в странах демократії дуже відповідально і ретельно відносяться до виконання свого законодавства. Це повинно бути зупинено. Чи корисно це для нашої держави? Тому не треба, на мій погляд, робити популістських підходів, гасел. У нас закінчилися там перегони в парламент і всі решта. Треба думати, яким чином, як би це не було важко, значить, працювати в всіх напрямках, щоб допомагати зростанню потенціалу Збройних сил, інших структур, допомагати зміцнювати обороноздатність нашої держави.
Щодо миротворців, в інформпросторі з'явилася інформація, що Україна потребує миротворчої місії ООН, яка була б розташована на лінії розмежування та на кордоні з Р Ф.
Так. Так.
Це питання піднімалося ще восени минулого року, але тоді було визнано невчасним. Чому ж тільки зараз воно стало нагальним?
Ну, мабуть, я це трактую, хоча раніше коментував і говорив про те, що ми мельком з вами обговорювали це, ОБСЄ не справляється, і інших немає, а росіяни їх найміти роблять те, що вони роблять, і тому доцільно вже переходити. А те, бачите, дозріло це питання, як кажуть, і якщо, можливо, тоді е, мали надію на те, що інше себе буде поводити Росія, якось зміниться, цього не відбулося. Мали надію, що за рахунок збільшеної кількості технічного оснащення представників ОБСЄ ця ситуація зміниться і буде на користь України. На жаль, ні того, ні другого, ну, ще ряд питань не відбулося. І тому ми вимушені і ми націлені на те, щоб розшукати інші шляхи вирішення цього. Одним з них є, є ці миротворці.
І, ну, я завжди спираюся, наприклад, мені дуже подобається, я маю надію, що Україна прийде по такому ж шляху. Хорватії виходи з Югославії, стосунки з сербами, їх дії, все решта. І миротворчі сили були введені на три роки, які ефективно хорвати використали. І потім за три дні, три доби фактично, після виведення миротворців президент сказав, що ми їм дякуємо, а самі починаємо боротьбу за свою незалежність з сербами. І звільнили дев'яносто п'ять відсотків території. Решта п'ять віддали під тиском ті ж серби.
До речі, щодо шляхів та е, сценаріїв, чи є сенс у введенні миротворців, адже досвід подій у Південній Осетії показує, що миротворці не є стримуючим фактором для Російської Федерації.
Ну, питання стримуючі можливо, а питання контролю і подачі – це дуже суттєво. Тобто на лінії зіткнення, що це зупинити бойові дії. А відносно виконання функції, скажімо, контролю кордону, тут дійсно я з вами погоджуюсь і чи з тими коментарями, про які ви кажете, відносно того, що тут є велике питання. Але я вважаю, що будь-який крок, який дозволяє просунутися хоч на йоту вперед, в бік нашої незалежності, її відстоювання, в бік зміцнення обороноздатності держави, його треба використовувати.
Дуже вам дякую. А телеглядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях був генерал-лейтенант запасу, екс-заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України дві тисячі шостого — дві тисячі десятого років Ігор Романенко. У студії для вас працював Іван Голуб. Це була програма «Тема дня». До наступних зустрічей.